Як витримувати маніпулятора? Як бути резистентною до маніпуляцій і до атак психологічних, до провокацій і втягування вас в конфлікт, який вам зовсім не потрібен? Сьогодні будемо розмовляти про це. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже 18 років я працюю психологом, індивідуально, з парами працюю, а також допомагаю людям, хто має онкозахворювання. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то пропоную вам підписатися, це дуже допоможе моєму каналу просуватися на просторах YouTube, а також поставити авансом лайк цьому відео і пишіть, пишіть свої коментарі, це дуже важливо, я читаю, хоча вже вас стало стільки багато, що я не встигаю всім відповідати, але на деякі коментарі я все ж таки в змозі відповісти, тому пишіть, може це буде якраз ваш коментар, запитуйте, якщо щось не зрозуміло. Отже, сьогодні про маніпуляторів. Я сижу в <laughs> порожній кімнаті, бо це буде розмова пов'язана з тим, що я зараз переїжджаю із Німеччини в Україну і міняю житло, і стикнулася тут в Німеччині з дуже психопатичною жінкою-орендодавцем. Це та жінка, в якої мій чоловік буде знімати квартиру. Хто ще не знає, я їду в Україну жити, чоловік вирішив залишитися в Німеччині, ну, бо йому тут краще. Він не українець і, ну, буде чіплятися тут. Тому я допомагала йому із квартирою. І мені довелося самій вистояти дуже такий сильний шквал маніпуляцій. Особа, в якої він буде знімати квартиру, на жаль, виявилася психопаткою, але вибору не було, і ми вже, ну, дуже ризикували, що він може залишитися на вулиці, тому пішли на підписання договіру саме з нею. А зараз я розкажу, як все відбувалося і як я застосовувала свої психологічні знання щодо цієї ситуації, як я впоралася і перемогла цю дуже зухвалу, зверхню, нарцистичну жінку з такими істеричними, демонстративними сплесками. Ну, це було дуже важко, я відчувала, що мене просто прокручують через м'ясорубку, але я все ж таки завдяки психології, завдяки своїй психотерапії вистояла, змогла, і сьогодні поділюся із вами, як я це робила покроково, От така прямо інструкція буде, да? Крок за кроком, як я її пригальмовувала. Ну, всі ви знаєте, що пригальмувати психопата – це просто задача неймовірно складна. Неймовірно. Якщо нарциса там ще можна якось, да, психопата от з такими нарцистичними випадами, да, з такими, ну, дуже вона егоїстична, така егоцентрична жінка, і я бачила, що в неї дуже великі проблеми в сім'ї, в її власній сім'ї з чоловіком. Довелося і за цим спостерігати, але все ж таки перемога за мною. Я сьогодні пишаюся собою і розкажу вам, як це робити. Ставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і рухаємося далі. Коротко історія, з чого все починалося. Коли я звільнилася з роботи і вирішила повернутися, мій чоловік перейшов на джоб-центр. Ви, мабуть, таке чули, да? Джоб-центр, який виплачує соціальну допомогу, обучає курси, надає німецької мови, а також виплачує за квартиру. І ми чекали, що джоб-центр схвалить цю квартиру. І жіночка, яка дала нам бумагу про те, що вона згодна бути нашим орендодавцем, обіцяла нам також чекати і навіть сказала: я навіть дам вам ключі від квартири, коли схвалено буде джоб-центром оплати цієї квартири, але, ну, може тільки каутіон, може частками каутіон. Каутіон – це депозит, який ми платимо за квартиру, це 2 або 3 місячні оплати. Вона хотіла 2 місячні оплати, це близько 1000 євро. Я зберігла цю 1000 євро на всякий випадок і мала її, і ми чекали схвалення від джоб-центру. І от коли вже я поверталася в останній раз в Німеччину, я написала цій жінці, що, ну, в принципі, вже все готово, схвалено, ми готові підписувати контракт, і нам треба просто зустрітися. І ось тут почалося. Коли психопат бачить, що ви залежні від нього в чомусь, він починає маніпулювати. Ну, це така нарцистична була особа, вона хотіла влади, і вона хотіла своїми вчинками, своїми словами висловити нам, українцям, таку неповагу, презирство, якась така зверхність була. Але я трималася, бо я знаю, хто я, мене це взагалі не зачіпало, я знаю про свою гідність і Коли людина поважає сама себе, це все не стосується. Я це все отак просто взяла і відсунула. От, і коли вона почула, що вже ми в її лапках, почалися зміни домовленостей. І причому це було так швидко, що я не встигала. Тобто, перше, що вона сказала, я чекала цілих 2 місяці, а ви тепер тільки з серпня будете платити? Ні, липень – це вітер жив в моїй квартирі, тому ви повинні заплатити за липень. І всі мої вмовляння і аргументи, що ми там не жили липень, що ми не можемо платити за квартиру, в якій ми не жили цілий місяць. Ні. Вона сказала, ні, тоді в нас щось з вами не так. Вона це декілька разів повторювала, що з тобою не так, це вона мені писала. Бо я хочу цієї компенсації. І скинула мені при цьому фотографію свою, що вона лежить в лікарні під крапельницями, в дуже важкому стані, вона хворіє і, звісно, це мене дуже сильно злякало. Виросла тривога, бо я розуміла, що може так статися, що чоловік піде просто в лагер жити, а характер в нього не дуже, <laughs> не дуже, він не зміг би жити спокійно в кімнаті ще з якоюсь чужою людиною. Ну, я це розуміла і з моєї вдячності чоловіку вирішила допомогти. А оскільки я знаю англійську мову, він не знає німецької і не знає англійської, то я от була таким транслейтером в цьому випадку. А отже, вона отак змінила. Я написала їй, що не можна так, ми не можемо платити. І дуже з повагою вона кричить мені потім в аудіоповідомленнях, і вже німецькою. Я використовую Google Translator, звуковий voice оцей. Звісно, що я не все розумію. Вона кричить, я дуже зла, що з тобою не так, щось пішло не так. Ах, ну ти не можеш платити за липень, тоді ти заплатиш не 2, а 3 місячні оплати. Я погодилася потім за липень заплатити. Після цього, коли я погодилася за липень заплатити їй, бо я розуміла, що дуже ризикована ситуація. Я зверталася до неї дуже з повагою, і це давало їй зрозуміти, що зі мною так можна, що я терпляча дуже, що я залежна від неї. І вона починала розгортувати, далі розгойдувати цей конфлікт. Потім вона сказала, а ні, за липень не треба, ти будеш платити за серпень, але не 2, а 3 місячні оплати за квартиру, тобто це вже не депозит не 1000 євро, а десь там приблизно 1500 євро. А я подумала і написала їй, добре, я заплачу вам За 3 місячні оплати. Далі почалося ще гірше. Вона повернула все назад з серпня і 2 місячні плати, але вона сказала, що вона не дасть ключі, поки від джоб-центра не прийде оцей депозит. Я сказала, що від джоб-центру це треба чекати може місяць, може 2 місяці, і де мій чоловік буде жити. Вона мені відповіла, що їй байдуже, де він буде жити, вона не дасть ключі і все. В той же час вона написала, що сьогодні з вами зустрінеться мій чоловік. Це мене так трошки здивувало, але ми прийшли на зустріч з її чоловіком. Вона дзвонила йому всю нашу зустріч. Він прийшов вже з договором, який був підписаний нею і ним. Тобто в нас 2 орендодавця виявилося. І він дуже поспішав і просив якби швидше трошки, але я все ж таки маю право прочитати договір. Я з Google-перекладачем почала його читати, це зайняло десь хвилин 15-20 і огляд квартири десь хвилин 20-30. Ми підписали цей договір. Ще було таке, що до того, як вона це все писала мені, вона написала: я хочу готівкою депозит, тобто 1000 євро готівкою. Я кажу, а ви дасте розписку? Мені треба розписка від вашого чоловіка. Після цього взагалі вона дуже озвіріла і сказала ні. А я вже зняла готівку, встигла, поки чекала на її відповідь, я зняла готівку. І вона мені написала: ні, готівка не піде, тепер треба не готівкою, а тільки на банківський счет, рахунок і тільки від джоб-центру. Від мене вона не прийме нічого, ні від мене, ні від чоловіка вона нічого не прийме, тільки від джоб-центру. А джоб-центр, звісно, це буде через місяць або через 2 місяці. Отже, я була трохи в паніці, але я стояла і на своєму писала їй, що ми дуже поважаємо вас, я розумію ваші почуття, але все ж таки ми розраховуємо на ваше добре серце, ви повинні зрозуміти, що це ж все ж таки людина, яка на соціальній допомозі. От, ну, нічого на неї не діє, це психопатка, я також це розуміла. Але чоловік виявився дуже нормальним. Ми підписали договір, він віддав ключі чоловіку, і ми пішли. Але ввечері почалося ще гірше. Вона атакувала мій WhatsApp різними дуже неприємними аудіоповідомленнями. В аудіо, до речі, це ж не є ніяким доказом, да? І це приватна переписка. І приватна переписка зі мною, а не з моїм чоловіком, який є підписантом договору оренди. Тобто замість того, щоб вона з ним спілкувалася, вона весь час писала мені всякі гадості, дуже такі неприємні слова використовувала, грубі. Ну, вона поводила себе як дуже невихована, дуже хвора, психопатична людина. Це мені вже дуже набридло, і коли її чоловік дав ключі, я вже зрозуміла, що все ж таки вже не стільки вона має владу над нами, і трошечки почала відсовувати. Як тільки трохи перевага вже була більш на нашому боці, я почала відсовувати її. Я їй написала, що у WhatsApp це не той формат спілкування для стосунків договору оренди, для стосунків оренди. Давайте перейдемо на імейли, тільки імейли і тільки імейли. Ось мій імейл, ось імейл мого чоловіка, ось його телефон. Будь ласка, тільки так. Бо в мене, як у психолога, я теж працюю. І вона ще написала таке, що як ви посміли з Google Translator читати переклад договора, мій чоловік дуже відомий адвокат, година його роботи і присутності коштує дуже дорого, ви 3 години його затримували, 3 години, коли це було десь хвилин 50. І тому це дивно було, це вже збільшення таке пішло. Провокація, вона все не вгамовувалась і все продовжувала отак атакувати мене. І я зрозуміла, що саме час, коли трошечки перевага була на нашому боці, я написала їй імейл. І імейл в Німеччині це вже є щось, що можна пред'явити в суді чи десь там в якихось суперечках юридичних. От, і тому я перевела її на імейл. Після цього вона, коли я це написала імейл, після цього вона написала мені, що раз так, то договір у вас 1 серпня, ви ще не в'їхали туди, ще залишається цілий тиждень, він не зовсім в силі, хоча потім я узнала, що договір з моменту підписання вступає в свою силу, і вона нічого вже не може зробити. Вона повз свого чоловіка хоче обійти його і зробити так, як їй хочеться. Оце вона вже владу своя почала. Оце таке презирство, да, егоцентризм такий нарцистичний. Вона хотіла перемогти, хоча з нею ніхто <laughs> і не боровся. Вона почала мені писати: я хочу анулювати цей договір, приходьте завтра, я поверну вам ваш депозит. До речі, її чоловік написав мені розписку, що депозит прийнято, і розписався. І вона почала казати, що вона поверне ці гроші нам. Давайте. Дуже була вічлива в імейлі вже, дуже вона так писала коректно все, але запрошувала мене на взаємному такому, по взаємному бажанню розірвати цей договір. На що я промовчала і через добу вже відповіла їй, що чекайте, я погоджувалася на всі ваші вимоги. Ви їх змінювали дуже швидко. До речі, вона просила ще другий каутіон, другий депозит від джоб-центру, тобто, щоб було два. І я написала їй, що другий депозит я вам не дам. Ми дали вам 1000 євро, це є депозит, чекайте від джоб-центра, коли буде перша виплата. І написала, я як психолог також дорого коштую, в мене також час, я не зобов'язана вислуховувати ваші аудіоемоції, я не зобов'язана мати з вами якісь приватні стосунки. Я хочу знати, ви хочете анулювати договір, але я хочу знати, на якій підставі, які причини. Ми щось порушили, ми порушили закон, ми щось вам зле зробили. Я бачу ваше презирство, неповагу, але причини повинні бути дуже розумними. Тому я прошу, якщо ви хочете анулювати цю домовленість, напишіть мені причини вашої ненависті до мене і до мого чоловіка. Імейл – це вже документ. Я описала все, що вона робила в імейлі. Це було зафіксовано, я відправила їй, і більше от вже 3 доби я не маю жодного повідомлення від неї. Все, квартира наша, а я вийшла з цієї ситуації переможцем. Так, було дуже важко.
Мене провокували дуже сильно. Ситуація була залежності. Да? От ви багато хто з вас запитує, коли чоловік або бос, да, і ви залежите. Ну так буває ситуація. Ну, ми люди, дуже часто ми попадаємо в такі ситуації, коли ми не можемо відстояти свої кордони, бо є деяка залежність. І, ну, там, наприклад, гроші, я не маю грошей піти від чоловіка, да, от жінки мені так кажуть, або, ну, там, робота, ну, це все майже завжди це базується на фінансовій залежності, тому коли вона є, людина, від якої ви залежите, має владу над вами. І от ви запитуєте мене, як вистояти. До речі, в останньому листі я написала їй, я хотіла би, щоб ви примирилися із нами, давайте все перегортаємо, ідіть на примирення із нами. І останнє речення дуже важливе. І я дуже чекаю на повернення тої фрау Юти, яку ми зустріли далі я написала адресу милої, ніжної, теплої, співчуваючої, з великим добрим серцем. Я чекаю на повернення тої фрау Юти. І я вас обіймаю і хочу вам сказати, вам нічого боятися, все буде добре. З повагою, Юлія. І от на це вона вже не відповіла, бо я послала їй все ж таки, я стінку поставила, да? Ні. По суті, так зі мною не можна. Можна тільки по-доброму. Да? На це психопату взагалі нічого сказати. Він бере паузи. Так, я знаю, що коли психопат бере паузу, це нічого не означає. Він знов і знов буде. Це ще не <laughs> остаточно те, що от вона там зникла і затихла. Ні, вона ще буде щось робити. Але це вже задача мого чоловіка – навчитися розмовляти з нею, да, бо вона там аудіо на німецькій, і це дуже важко. Або перекладача там брати, це вже не моя буде задача. Я зробила те, що я зробила, і поставила їй кордони. Дуже часто людина, яка залежить від психопата, не знає, як поставити кордони. Те, що зробила я, Я спиралася на закон. В Німеччині мені було дуже важко спиратися на закон, тому що я не знаю закону. Мені прийшлося гуглити, мені прийшлося в групах запитувати, а так можна, а отак не можна, а коли вступає договір, бо мене вона хотіла обманути, що договір в силу не вступив. Тому важливо спиратися на закон. І в цьому випадку, коли ви в стосунках із психопатом, юристи і адвокати – це ваші перші друзі. Тільки так, бо психопати і нарциси, з ними не можна справитися своїми силами, коли ви там маленька жінка, наприклад, або чоловік, який просто, дуже м'який характер має, не може там жінку якось, приборкати, да? Ну, не може. Ну, буває таке, психопати, вони, знаєте, і жіночого, і статі бувають, і дуже сильними бувають, і дуже агресивними. Ну, страшно це. Я можу собі уявити, що і чоловік може боятися такого явища, як психопат в жіночій статі. Тому я пропоную все ж таки спиратися на закон, озброюватися допомогою, юридичною допомогою. Тому якщо ви вже опинилися, вивчайте ваші юридичні права, як ви з точки зору юридичної можете захиститися. Да? Це перше, це те, як ви ставите кордон. З точки зору психологічної оборони такої, да, і захисту, захисту не оборони, а захисту треба казати українською. Вам треба просто розуміти, що перед вами хвора людина. Коли ви спілкуєтеся із хворою людиною, від якої ви залежите, вам не треба робити різких рухів. Вам треба брати маленькі паузи, вам треба озброюватися знаннями, що ви можете всі, що ви маєте право зробити, що ви не маєте права зробити. Вам треба бути ввічливими, бо психопат – це дуже небезпечна особа. Але все ж таки вам треба, якось, нехай приховано, нехай опосередковано, але показувати ні. З психопатом також треба, коли ви розмовляєте віч на віч, показувати тілесно йому, що ви не боїтесь. Це погляд віч у вічі, це розпрямлені плечі, це пряма спинка, це дуже добре. Вони зчитують, вони дуже інтуїтивні, вони дуже чутливі, вони зчитують, коли людина боїться. Да? І вам треба все-таки, коли ви бачите, що трошечки-трошечки ви вже вийшли із-під влади, да, трошки, хоча б трошки. От тут самий час показувати юридичні кордони. Та, от тут самий час сказати ні, стоп, я не зобов'язана, наприклад, це слухати, я не буду це сприймати. Ну, тобто, ну, ставити такі бар'єри. От. І в кінці, коли ви вже маєте, наприклад, перший етап перемоги, то ви повинні послати отак, як я, обійняти його. Да? Я вас обіймаю, але все буде добре. Смайлік. Коли вони бачать, що людина не включається в їх гру, да, вони втрачають інтерес. І це основна думка, яку ви повинні просто запам'ятати. Тому ви повинні триматися і не включатися в їхню гру. Це дуже-дуже важливо. Це дуже важко і важливо. От. На цьому все. Отакий мій досвід, такий приклад. Може, він вам чимось допоможе, коли ви будете вибудовувати стосунки із психопатом. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, а також пишіть коментарі. А який у вас був досвід стосунків із психопатом і як ви самі могли чи не могли поставити кордони? Напишіть, будь ласка, про свій досвід. Я буду дуже рада прочитати ваші коментарі. Ну, а я прощаюся з вами і пропоную вам переглянути мій плейліст «Саморозвиток». В ньому є дуже цікаве відео, як за допомогою йоги впоратися із своєю травмою, як без психотерапії працювати над собою. Вони у всіх людей є можливість йти до психолога. І от передивіться це відео, я там дуже багато таких лайфхаків вам даю.